Що таке здоровий егоїзм? Чи може егоїзм бути здоровим? Та навіщо нам про це треба знати? Багато років егоїзм засуджувався та вважався чимось виключно негативним. Проте сьогодні психологи впевнені, що якщо людина не вміє любити себе і не прагне задовольнити свої бажання, потреби, інтереси, то така людина не зможе стати щасливою. При цьому встановлюють грань. Розуміється, що таке здоровий та нездоровий егоїзм, і як їх взагалі відрізнити в стосунках і поставити грань. Егоїзм – це поведінка, яка характеризується орієнтацією людини на власну користь та вигоду, тобто коли особисті інтереси переважають над інтересами інших людей. Які ж є ознаки здорового егоїзму? Перш за все, це є усвідомлення та прийняття власних потреб. Така людина не дозволяє іншим переходити за власні межі, кордони та зберігає власний внутрішній стержень, незважаючи на обставини та вплив інших людей. Повага до думки та потреб оточуючих, тобто в будь-якій ситуації варто намагатися знаходити баланс між тим, що потрібно вам та чого потребують люди навколо. Уміння розуміти почуття інших, приймати їх та співпереживати їм. Не обов'язково саме співпереживати та відчувати те, що відчувають інші. Головне – розуміти, що вони відчувають та що з ними відбувається. Здатність сказати «ні», якщо те, що пропонує інша людина, або те, на чому вона наполягає, суперечить вашим інтересам. Здатність відстоювати власну думку, наводити розумні для цього аргументи. Відсутність схильності до фіксації на почутті провини, яка настільки може погіршувати наше життя. Вміння розпізнавати маніпуляції та їм протистояти. По суті, здоровий егоїзм певною мірою є синонімом до психічного здоров'я. Для хворого егоїзму властиві наступні особливості. Людина посідає позицію дитини, тобто в його уявленні весь світ крутиться навколо нього, своєрідний егоцентризм. У нього слабко розвинена емпатія, тобто переживання інших людей для нього просто не існує. Рівень відповідальності над іншими людьми є дуже низьким, тому не дивно, що така людина не є надійною. Активно використовує маніпуляції та слабкості інших людей, нездатність сприймати чужу думку, постійні проблеми в спілкуванні з близькими та оточуючими. Причому сам факт цих проблем просто ігнорується. Таким чином, людина з хворим егоїзмом дуже легко сприймає світ. Всі йому зобов'язані, а він нікому.
Проте в конфліктних ситуаціях він завжди може знайти причини і вихід з них. Це такий собі своєрідний бонус для даного виду егоїзму. Зручні люди – це класно. Вони можна маніпулювати, їх можна використовувати. Коли людина починає звертати увагу на власні потреби, піклуватися про себе, то відповідно ті, які вас використовували, будуть проти. Тому більшість таких знайомих просто відпадуть самі собою. Як відрізнити здоровий егоїзм від егоцентризму? Якщо ви на перше місце ставите свої інтереси, але при цьому враховуєте інтереси оточуючих, все нормально. Якщо ж ви здатні йти по головах і приносити страждання, неприємності близьким і далеким, тільки домогтися свого, швидше всього ви егоцентричні. Як же виховати в собі здоровий егоцентризм? Егоїзм – це те, що є в кожного з нас, проте слід бути в балансі. Здоровий егоїзм або турбота про себе – це усвідомлення, що потрібно щось робити для себе, щоб бути повноцінно присутнім у відносинах з іншими людьми. Буває досить важко розрізнити турботу про себе і справжній егоїзм. Егоїст вважає, що є лише дві думки – його і неправильне. Егоїзм як явище саме по собі – це абсолютно нормально. І взагалі існує три форми егоїзму: нездоровий егоїзм, нездорова відсутність егоїзму та здоровий егоїзм. Порівнюйте себе з собою. У світі соціальних мереж перед нами постає така утопія, ідеальний світ, у якому всі успішні, мотивовані, багаті, красиві та щасливі. Регулярно спостерігаючи за їхнім життям, дехто з нас починає порівнювати себе з цими людьми і впадати в розчарування, усвідомлюючи те, що з тих чи інших причин немає цих чи інших благ. Зі здоровим егоїзмом ви краще почуватиметеся. Самопожертва, звісно, може якийсь час тішити відчуття «я молодець», але рано чи пізно ви зіткнетеся з гнівом, образою, агресією після того, як дозволите іншим порушувати свої межі. Тому розумний егоїзм робить ваше життя простіше і позитивніше. Він позначиться на фізичному та психологічному здоров'ї, адже діяти у власних інтересах – це означає піклуватися про своє здоров'я. Вибудовуйте межі. Здоровий егоїзм – це не тільки не робити того, чого ви не хочете робити. Коли переходять ваші кордони, це дзвіночок про те, що слід оборонятися. Знаходьте час на задоволення. Потрібно думати не лише про роботу, дім, побут.
але й про те, що вам приносить задоволення та радість. Потоваришуйте з собою. Ваша найближча людина і головний порадник – це ви самі. І це ніяк не суперечить тому, що у вас є близькі, рідні. Просто те, що ви робите для себе, ви одночасно робите і для них. Дякуйте. Регулярно хваліть себе і кажіть слова подяки. Не обов'язково досягати всіх вершин та успішного успіху. Достатньо те, що ви є у себе, і намагайтеся жити краще. Важливо навчитися не порівнювати себе з іншими. Зовсім краще почати змагатися із самим собою, прагнути до самодосконалення і порівнювати сьогоднішнього себе з вчорашнім. Те саме стосується роботи, особистого життя чи хобі. Пам'ятайте, що саме ви є головною людиною у вашому житті. Навчіться говорити «ні». В принципі, в цьому, здається, немає нічого складного, проте, якщо цього не вмієте, можна значно ускладнити своє життя. Підтримуйте себе. Не забувайте, що найважливішу підтримку ви можете отримати особисто від себе. Кожен з нас помиляється, але не потрібно за це себе зайвий раз критикувати. Замість цього спробуйте сприймати помилки як цінний досвід та не сприймати життя надто серйозно. Завдяки собі я є, тож останнє, про кого я забуваю, це я. Припиніть виступати в ролі чиєїсь жилетки. Дружба покликана дарувати радість, надихати, а не представляти модель енергетичний вампір, громовідвід. Потрібно, звісно ж, допомагати і підтримувати друзів, це безумовно, але робити це правильно. Постаратися допомогти другові почувати себе краще, дати розумну пораду і пам'ятати про свій сімейний та психологічний комфорт. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що для вас означає здоровий егоїзм.